Дивна ситуація виходить в нас в країні. Ми боремося за землю, яку продають. Ми боремося за свободу, якої немає. Ми боремося за право думки, яку боїмся висловити. В нас є тільки корупція, розкрадання, і немає цього вже ні кінця, ні краю. за цей період нас зробили бідних, злих і нічого не розуміючих людей. Ви подивіться на ціни, ви подивіться на комунальні послуги. Ви подивіться на те, навіть що ви, коли перекидаєте гроші, з вас бере комісія, з ваших же грошей. Ви не можете з карточки зняти те, що належить вам без комісії. Вам зробили ліміти. Ми платимо страшні податки за все. І це в період війни. Просто мені дуже дивно, що велика кількість людей ще цього не зрозуміла. Ми то звиклися вже до цього, і це теж погано, це теж дуже погано, що ми звиклися до, до стану війни. Але ж ви подивіться взагалі відкрите очі, що відбувається, і що з нами роблять. Ми маємо поважати людей в формі, а завдяки ТЦК ми їх просто шарахаємося. Ви розумієте, який це розпад всередини країни. Я не знаю, що буде далі, але на сьогоднішній день ми йдемо геть далеко не в правильному направленні. І я не знаю, як це вирішити. Ну, влада, яка є на сьогоднішній день, просто доведе нас до, ну, не знаю, в дно. дно, ми й так зверху дна, а будемо взагалі в дні.